Доброго дня, дорогі браті і сестри! Продовжуючи знайомство з православним богослужінням, сьогодні ми поговоримо про богослужбову мову. Богослужіння в православних храмах проводиться на церковнослов'янській мові. Сьогодні її можна почути лише в храмі. І справді, вона не буденна, але особлива і ніколи не використовувалась у загальному вжитку. Поширення церковнослов'янської мови пов'язують зі святими рівноапостольними братами Мефодієм і Кирилом. У дев'ятому столітті ці відомі вчителі прийшли на слов'янські землі з грецького міста Фесалоніки для розповсюдження православного вчення та перекладу священних книг. Ними була складена кирилиця, тобто абетка, яка була зрозумілою та зручною для всіх слов'янських народів. Ця мова швидко засвоїлась під час богослужіння. Тому з часом священні та богослужбові книги на давньогрецькій, латинській та єврейській мовах були замінені на доступні для всіх слов'янські. Церковнослов'янська мова гармонійно злилася з православним богослужінням. Люди, які рідко бувають в храмі, скаржаться на те, що для них церковнослов'янська мова не зовсім зрозуміла. Таким людям можна порадити не просто вивчати храм та його богослужіння, але й частіше у ньому бувати, щоб душею відчути все, що в ньому відбувається. Храм – це дім Божий, а не оселя, тому все в ньому не буденне, а піднесене та святе. Звідси зрозуміло, що і наша богослужбова мова повинна відрізнятися від звичайної, якою ми говоримо вдома чи на вулиці. Як архітектура, розпис, спів у храмі незвичайні, так і мова, якою ми молимось, повинна бути незвичайною. І з цією задачею чудово справляється церковнослов'янська мова. Чи можна, наприклад, уявити медицинську термінологію без латині та давньогрецької мови? Можна, але навіщо? Сьогодні всі розуміють, що таке терапія, артерія, кардіологія та інші стародавні медичні терміни. За тисячі років латинські та давньогрецькі слова стали невід'ємною складовою медицини. Так і старослов'янська не є розмовною мовою, але здавен використовується як спеціальна, максимально зручна та гармонійна мова богослужіння. Церковнослов'янська мова є великим надбанням та невичерпним скарбом православної традиції. Вона освячена трудами святих Кирила і Мефодія, преподобного Максима Грека та інших святих перекладачів, труди яких супроводжувалися великим внутрішнім подвигом.
Це мова, на якій молилося багато поколінь наших предків. Отже, будемо вивчати, шанувати та берегти богослужбову мову православної віри. Взагалі, все православне богослужіння – це спілкування з Богом. Тому давайте його вивчати. До побачення.